Доброго дня, це Пасіка в Україні канал. Сьогодні роздаємо полосочки. Першу партію. Все, що нам вулики залишилось. Роздаємо Апіатраз від BeeWell нуль п'ятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Ось ми їх розпакували. Ось так виглядає сто штучок. Виробник е, рекомендує спочатку використати на двох вуликах, перевірити, чи все добре, а потім на остальній пасіці. Так ми зробимо. Користуємось рукавицями. Нам так зручно. Типу техніки безпеки вони рекомендуються. Працювати рукавичка. Зараз має специфічний запах. Надіюсь, все буде добре. Вони тоненькі йдуть. Навіть дуже. Схожі на смужки з дерева, що я багато разів використовував раніше. Ось такі дві смужки. Виробник на пачки рекомендує використовувати їх одну полоску на чотири рамки гніздових. Так і будемо робити. У нас тут сім рамок. Будемо давати на дві полосочки будемо давати. Сім'ї ми пожимали, даємо полоски. За столом ми їм ще не давали. Ось так бджілка обсижує. Бджілки все добре. Після дощика вони такі активні, трішки жаряться. Але це все добре. Ось так одна полоска. Одну даємо спереді по стандарту. Одну даємо ззаді. Даємо на два вулика, там завтра пройдемося і перевіримо. Якщо з бджілки все добре, роздаємо іншим сім'ям. Ой, вибачаюсь. Так званий холстик забув. Щоб їм було краще. Вибачаюсь, оператора поки що немає у нас. Штатива також. Так, ось другий вулик. Точніше, друга сім'я.